Прилуцька дитяча лікарня веде активну підготовку до облаштування сучасного рентгенкабінету для обстежень із цифровим обладнанням. Адміністрація закладу ще весною 2020 року взяла участь в обласному конкурсі проєктів Всеукраїнського громадського бюджету. І вже 3 роки прилучани очікують на встановлення новітнього рентгендіагностичного обладнання вартістю майже 4 мільйони. На придбання дороговартісної установки місто співфінансувало 740 тисяч гривень. 3 мільйони 42 тисячі – це кошти Державного фонду регіонального розвитку.
Закупівля цього апарату була здійснена з співфінансуванням з місцевого бюджету. Це кошти були 3 мільйона 40 тисяч на закупівля від обласного бюджету і 740 тисяч від місцевого бюджету.
Здавалося б, обладнання наявне, потрібно лише його встановити і розпочати роботу. Та залишився останній етап – проведення відповідних ремонтних робіт у приміщенні майбутнього рентгенкабінету.
Попередньо ми хотіли встановити рентгенівський апарат в приміщенні актового залу дитячої лікарні, а потім вирішили, що буде зручнішим в приміщенні поліклінічному відділенні, де був денний стаціонар.
На обслуговуванні лікарні 8 тисяч маленьких прилучан. Та кожен, хто має електронне направлення, може також скористатися послугами лікувального закладу. Зараз в установі працює старий рентгенологічний прилад. Лікарі з нетерпінням очікують на сучасне обладнання. Говорять, переваги цифрового приладу значні.
Цифровий рентген-апарат має багато переваг і є надсучасним медичним приладом, який нам дає багато можливостей роботи, і саме головне те, що він сприяє меншому опроміненню дітей при обстеженні на даному обладнанні.
Адміністрація Прилуцької дитячої лікарні вже розпочала роботу у напрямку розробки проєктно-кошторисної документації. Довгоочікувані роботи розпочнуться завдяки згуртованості народних обранців на сесії 4 листопада, кажуть в лікувальному закладі.
Дякуючи команді Анатолія Мирошниченка «Сила і честь», Валерія Дубіля «Батьківщина», «Слуга народу», «Європейська солідарність», «За майбутнє» вдалося зібратися на останній сесії і вирішити багато нагальних питань міста, і, зокрема, ремонт і встановлення рентген-апарату в дитячій лікарні.